Готуємо оладки асорті. Кількість компонентів додавайте на око, за смаком. Рецепт під відео. Натираємо на терку два кабачки. Плюс дрібка солі. Перемішайте їх рукою чи ложкою. Відставте в сторону, щоб кабачки пустили сік. Через декілька хвилин візьміть тарілку та відтисніть жменьками послідовно масу від зайвої вологи. Перекладіть кабачки у велику тарілку для вимішування. Легка, поживна та проста страва, що готується за лічені хвилини. Вбийте до натертих кабачків в тарілці курячі яйця та перемішайте ложкою. Плюс спеції. Приправи обирайте за смаком, будь-які. Знову перемішайте ложкою. Плюс консервований зелений горошок. Всипав майже цілу банку. Перемішайте. Плюс півпачки сиру, порізаного на дрібні шматочки. Змішайте. Плюс дрібка солі. Орієнтуйтеся на смак страви. Плюс одна столова ложка оливкової олії першого віджиму. Додавати виключно за бажанням. Плюс три столові ложки пшеничного борошна з гіркою. Перемішати ложкою до однорідної консистенції. Густина маси має бути десь така, як на відео. Орієнтуйтеся самостійно. На пательню налити олію соняшникову і поставити її на вогонь. Вогонь невеликий. Коли сковорідка нагріється, викласти по одній столовій ложці маси. Обсмажити спочатку з однієї сторони. За бажанням зверху присипати кунжутом. Коли одна сторона підрум'яниться, перевернути на іншу та накрити кришкою. Готувати до готовності. Можливо, вам знадобиться повторювати певні дії декілька разів. Викласти на паперові рушники оладки, щоб вони вібрали залишки олії. Перекласти на тарілку й дати охолонути. Після остигання споживайте. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!